У Полтаві почали збирати перший урожай сої з комунальних полів. Вони належать підприємству «Декоративні культури». Роками ці землі безгосподарно простоювали та заростали бур'янами, а нині їх поступово приводять до ладу, каже директор підприємства Ігор Ляшко.
В минулому році ми прийняли рішення про те, що потрібно відновити родючість земель, які знаходяться на балансі комунального підприємства «Декоративні культури». Землі, на яких ми знаходимося, вони середньо і важко суглинкові. І тому було прийнято рішення, щоб висіяти сою. Бо соя якраз є тією культурою, яка добре збагачує ґрунт азотом.
Поля соєю засівали у травні, розповідає агроном декоративних культур Микола Міщенко. І хоч це не основний профіль підприємства, робили все з дотриманням необхідних технічних норм.
За будь-якою землею необхідний догляд. Це був лише перший крок до відновлення її родючості. Ми вибрали посів сої сучасною сівалкою з методом прямого посіву. Під час посіву ми виносили добрива. На даний момент вже частина полів змолочена, частина ще чекає свого часу.
Шляхом ефективного використання комунальних земель пішла й Опішнянська громада. Вона була однією з перших в Україні на шляху до створення аграрних комунальних підприємств, розповів голова громади Микола Різник.
Ми теж проходили шлях становлення, коли відсутня техніка, коли ніхто не допомагає, нема де зберігати продукцію. Якийсь рік ми виходили в прибуток, якийсь менше прибутку. Зараз, в принципі, ситуація більш-менш стабілізується.
За словами Миколи Різника, вихід до рентабельності – це тривалий шлях і відразу чекати високих показників не варто.
Ну, зараз ми там збільшуємо кількість техніки і вже не платимо за оренду техніки, збільшуємо посівні площі, якість, різні сівалки, там, те, що можна обробляти, ефективно використовувати землю. Всі громади мають її не роздавати, а використовувати самі, вчитись заробляти, наповнювати бюджет. І це, власне, запорука стабільності нашої країни.
Посів сої був лише перший і пробний досвід використання комунальних земель у Полтаві для відновлення їх родючості, говорить директор декоративних культур Ігор Ляшко.
На наступний рік ми будемо знову ж обробляти ці землі, визначимося знову, яка оптимальна культура буде на цих землях.
Оскільки ще не весь урожай зібрали, про зароблену суму говорити рано, але всі кошти від продажу вирощених на експериментальному полі агрокультур планують вкладати у розвиток комунального підприємства. Це раціональний підхід та приклад того, як повертати землю і ресурси до громади.